Перші приморозки, зливи та вітер. Магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня. В Україні найближчими днями атмосферні фронти та циклонічні вихори з півдня принесуть часом дощі, а подекуди й поривчастий вітер. У Карпатах, де температура залишається низькою, можливий сніг. Найтепліше відчуватиметься на південному сході країни. Саме там стовпчики термометрів піднімуться найвище. На початку тижня Україну накриють затяжні дощі, подекуди з рвучким вітром. Стовпчики термометрів триматимуться в межах плюс 13, плюс 18, а вночі на півночі навіть можливі перші приморозки до мінус 1. Пориви вітру сягатимуть 9-11 метрів за секунду. У другій половині тижня дощі відступлять, температура підніметься на кілька градусів, вдень очікується плюс 16, плюс 19, а на півдні та сході навіть до плюс 22. Вночі теж тепліше плюс 6, і погода стане спокійнішою, хоч і не надто теплою. Тож радимо не поспішати ховати теплий одяг, адже він ще знадобиться. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди, магнітні бурі та мапу пожеж. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 29 вересня. Понеділок. На заході на початку тижня повсюди дощитиме. Вночі плюс 5, плюс 6. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс 5 до плюс 15. Вітер східний, північно-східний від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі протягом дня небо залишатиметься похмурим, місцями можливі дощі. Температура повітря вночі від 6 до 8 градусів тепла. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс 15 до плюс 18. Вітер східний, північно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. У північному регіоні в понеділок день обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками. В темну пору доби до 6 градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс 11, плюс 16.
Швидкість східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У понеділок очікується дощова і холодна погода. Вночі до плюс 6, вдень до 14 градусів вище нуля. Швидкість східного вітру до 2 метрів за секунду. У південному регіоні спостерігатиметься хмарна погода з періодичними дощами. Нічна температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 11. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві помірне тепло від 16 до 18 градусів тепла. Вітер східний, північно-східний з поривами до 6-9 метрів за секунду. На сході в перший день тижня хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Дощ пройде у Маріуполі. Після заходу сонця плюс 6, плюс 8. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку до плюс 16, плюс 18. Вітер східний дутиме зі швидкістю від 3 до 8 метрів за секунду. А ви знали, що місто Харків відоме не лише як великий промисловий та науковий центр, а й як власник найбільшої площі в Україні – площі Свободи, яка за своїми розмірами, близько 11,9 гектара, також є однією з найбільших у Європі та у світі, посідаючи орієнтовно шосте місце на континенті та 12-те на планеті. Її унікальна форма, що складається з прямокутної та круглої частин, була задумана архітекторами у 1920-х роках, коли Харків був столицею Української РСР. Погода 30 вересня. Вівторок. Дощова погода продовжиться. Вночі від 3 до 6 градусів тепла. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 15. Вітер північно-східний, східний від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі у вівторок теж йтимуть дощі. Сухо буде лише в Черкасах. У нічні години температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 5. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах зафіксують від 10 до 12 градусів вище нуля. Вітер східний прискориться до 8 метрів за секунду. На півночі у вівторок протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. В темну пору доби від мінус 1 до плюс 3. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від 10 до 13 градуса тепла. Вітер східний від 2 до 5 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У столиці очікуються приємні сонячні прояснення, без дощів. Вдень повітря нагріється до скромних плюс 11, вночі температура опуститься до плюс 2. Вітер східний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. У південному регіоні вівторок пройде під акомпанемент дощу. Сонце ховатиметься за густими хмарами. У темну пору доби від 5 до 9 градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 10, плюс 14. Вітер східний прискориться до 9-11 метрів за секунду. На сході України хмарно, подекуди йтиме дощ. Нічна температура повітря плюс 2, плюс 6. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс 12, плюс 14. Вітер східний з поривами до 7-8 метрів за секунду. Такою погодою завершується вересень. Далі настає новий місяць – жовтень. Погода 1 жовтня. Середа. На заході дощі накриють регіон зранку й до вечора. Вночі від 0 до плюс 3. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура повітря становитиме плюс 9, плюс 14. Вітер північно-східний, його швидкість не перевищувати 4 метрів за секунду. У центрі в середу рясно йтимуть дощі. Вночі коливання температури від плюс 1 до плюс 7. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах підвищиться до 10 градусів вище нуля. Вітер північно-східний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. На півночі хмари повністю закриватимуть небо, у Білій Церкві та Сумах прогнозують дощі. Вночі від 0 до 4 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде плюс 10, плюс 12. Вітер північно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці йтиме дощ. Денна температура повітря плюс 10. Вночі не більше 2 градусів тепла. Швидкість північно-східного вітру до 2 метрів за секунду. До речі, у перший день жовтня відзначають світле свято – Покрову Пресвятої Богородиці. За старим календарем його святкували 14 жовтня, а тепер за новим воно припадає на 1 жовтня.
Це одне з найбільш шанованих свят в Україні, адже Богородицю вважають покровителькою і заступницею людей, захисницею воїнів та всього народу. У цей день зазвичай молилися про мир, добробут і захист від усякого лиха. Традиційно цього дня не можна було лаятися, сваритися, виконувати брудну чи важку роботу. Вважалося, що це може накликати біду. Натомість рекомендували відвідати храм, поставити свічку за здоров'я близьких, допомогти тим, хто цього потребує, та проводити час у мирі й злагоді. Варто пам'ятати, що разом зі святом Покрови відзначають і День захисників і захисниць України, свято мужності, відваги й шани тим, хто боронить рідну землю. Це поєднання духовної та національної традиції надає дню особливого значення, нагадуючи про силу віри й незламність духу українців. У південних областях в середу місцями ймовірні короткочасні дощі. Нічна температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 8. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від 12 до 16 градусів тепла. Вітер північно-східний, східний від 3 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні домінуватимуть дощі, дощі йтимуть повсюди. В нічні години від 4 до 9 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі від плюс 9 до плюс 15. Вітер східний прискориться до 7 метрів за секунду. Погода 2 жовтня, четвер. На заході у четвер дощі припиняться, але погода все одно буде похмурою. Вночі від 0 до 3 градусів тепла. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі триматиметься на рівні плюс 8, плюс 14. Вітер північний не більше 4 метрів за секунду. У центральних областях буде доволі похмуро, хоча дощі навідаються лише у Полтаву. Вночі температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 6. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах до плюс 9, плюс 14. Вітер західний, північно-західний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У північному регіоні день обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками. У ніч на четвер від 1 до 6 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові буде доволі прохолодною – плюс 8, плюс 14. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів за секунду.
Погода у Києві. У четвер у столиці пройдуть дощі у вигляді дощу. Температура повітря вдень буде плюс 9, після заходу сонця не більше 5 градусів тепла. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. У південних областях у четвер очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі плюс 4, плюс 7. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 13, плюс 18. Швидкість північного, північно-західного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У східному регіоні хмарно з проясненнями, задощить в Ізюмі та Донецьку. В нічний час від плюс 3 до плюс 10. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від 14 до 18 градусів вище нуля. Вітер південно-східний від 1 до 6 метрів за секунду. Погода 3 жовтня. П'ятниця. На заході країни небо залишатиметься хмарним, без дощів. Нічна температура повітря плюс 3, плюс 5. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 10, плюс 15. Вітер північно-східний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів буде низькою. Вночі коливання температури від плюс 5 до плюс 9. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 11, плюс 16. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю від 1 до 4 метрів за секунду. У північних областях небо буде затягнуте густими хмарами, нічна температура плюс 3, плюс 7. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від 11 до 16 градусів тепла. Швидкість вітру від 1 до 3 метрів за секунду. На початку жовтня в народі завжди пильно придивлялися до погоди. За народними прикметами, якщо жовтень приходить сухим і сонячним, зима буде пізня й м'яка, а коли одразу починаються дощі та тумани, чекай холодної й суворої зими. Особливу увагу звертали на перші приморозки. Коли вони з'являлися на траві ще на Покрову, то говорили, що мороз стоятиме рано і довго. У селах прислухалися й до журавлів, якщо птахи високо і рівними клинами відлітали на південь на початку жовтня, значить, зима буде сніжною, а врожай наступного року багатим.
Прогноз для Києва. У п'ятницю сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Вдень до 13 градусів тепла, вночі до плюс 6. Вітер північно-східний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю погода залишається похмурою без дощу, проте і без сонячних променів. Вночі від плюс 8 до плюс 10. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних плюс 14, плюс 19. Вітер північно-східний подекуди прискориться до 7-8 метрів за секунду. На сході суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. У ніч на п'ятницю від плюс 5 до плюс 9. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську до плюс 17, плюс 19. Вітер східний, його швидкість від 2 до 7 метрів за секунду. Погода 4 жовтня, субота. На заході переважатиме хмарна погода, дощі пройдуть у Чернівцях та Івано-Франківську. В нічні години від 5 до 7 градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від 12 до 15 градусів вище нуля. Вітер східний, його швидкість від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі України в суботу сірі хмари спокійно пануватимуть над містом, не залишаючи місця сонячним променям. Вночі від плюс 7 до плюс 10. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс 14 до плюс 20, вітер північно-східний до 5 метрів за секунду. У північному регіоні сонце вирішило відпочити за щільними хмарами. У нічний період від 2 до 7 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс 14, плюс 19. Вітер північний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться хмарною погодою. Вночі до плюс 8, вдень до 15 градусів тепла. Вітер північний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. На півдні України в суботу час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 11. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 17 до 21 градуса вище нуля. Вітер східний, північно-східний з поривами до 8-9 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу хмарно з проясненнями. З настанням ночі від плюс 5 до плюс 10.
Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 18, плюс 20. Швидкість східного вітру від 2 до 9 метрів за секунду. Погода 5 жовтня, неділя. На заході погода залишатиметься без змін, хмарно, дощ пройде у Хмельницькому. Вночі температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 13, плюс 17. Вітер змінних напрямків від 1 до 3 метрів за секунду. У центрі України в неділю хмарність продовжиться. Нічна температура повітря плюс 7, плюс 10. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання від плюс 16 до плюс 21. Швидкість вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі в неділю похмуро, але дощів не прогнозують. В нічні години від плюс 6 до плюс 9. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла. Вітер південний, південно-східний. Його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою. В нічні години до плюс 8. Вдень показники температури до 17 градусів тепла. Швидкість південного вітру не більше 2 метрів за секунду. У південній частині України в неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. У нічний період від плюс 9 до плюс 11. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від 18 до 22 градусів вище нуля. Швидкість вітру від 3 до 6 метрів за секунду. У неділю на сході України хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Нічна температура повітря коливатиметься від 7 до 10 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс 17, плюс 21. Вітер східний, північно-східний від 1 до 6 метрів за секунду. Магнітні бурі на тиждень. До уваги всіх метеозалежних нас чекає досить динамічний тиждень. Цього разу, схоже, сонце знову вирішило не дрімати. Потужний сонячний спалах, який супроводжувався викидом корональної маси, тобто хмари плазми, прямує до Землі. Саме її прибуття і спричинить ті бурі, які ми бачимо в прогнозі. Прогноз по днях на тиждень. Понеділок, 29 вересня.
Тиждень стартує з активних умов. К-індекс буде на рівні 4. Чутливим людям варто бути уважними. Вівторок, 30 вересня. КП-індекс знизиться до 3, що означає активні умови. Середа, 1 жовтня, ситуація починає потроху заспокоюватися. К-індекс знизиться до 2 балів. Четвер, 2 жовтня. Продовжуємо рухатись до спокою. К-індекс 2 – це незначні невпорядковані коливання. П'ятниця, 3 жовтня. Ситуація загострюється. К-індекс підскочить до 5, що означає слабку магнітну бурю G1. Ймовірно, саме в цей день до Землі дійде основна частина плазми від сонячного викиду. Можливі головні болі, втома, загальне нездужання. Субота, неділя 4-5 жовтня. На вихідні ситуація починає потроху заспокоюватися. К-індекс знизиться до 4, що означає активні умови. Це вже не повноцінна буря, але магнітне поле все ще збурене. Але, як завжди, космос може підкинути сюрпризи. Бажаю вам спокійного та здорового тижня, незважаючи на космічні хвилювання. А щоб бути в курсі різких змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодника та підписуйтесь на наш канал.